Вітаю, ви дивитесь новини на 11 каналі. Далі про події Дніпра, області та країни. 5 годин під прицілом ворога та удар по об'єктах життєзабезпечення. Дніпропетровщина оговтується від ранкових ракетних ударів. Окупанти поцілили по енергетичній інфраструктурі у Павлоградському та Кам'янському районах. Повідомляють про серйозні руйнування. Рятувальники та усі комунальні служби ліквідовують наслідки влучань. Багато населених пунктів залишились без світла. Відтак увага усім жителям Дніпропетровщини. Обласна військова адміністрація вводить режим тотальної економії електроенергії та просить усіх максимально її заощаджувати.
В області запроваджується режим тотальної економії електроенергії, щоб могли працювати лікарні, транспорт та інша важлива соціальна інфраструктура. Прошу усіх заощаджувати електрику.
І цілу ніч з ураганів, градів, торнадо та важкої артилерії ворог гатив по Дніпропетровщині. Одразу три райони області – Нікопольський, Синельниківський та Криворізький – опинились під прицілом росіян. Пошкоджень зазнала цивільна інфраструктура та комунікації. Людей дивом не зачепило. Більше детально про це у нашому сюжеті.
Одразу три райони Дніпропетровщини вночі зазнали ворожих атак. Найбільше дісталося Нікопольщині. Там окупанти поцілили по чотирьом громадам. Зачепили житлові квартали та комунікації в Марганецькій та Мирівській. Масштаби руйнувань наразі з'ясовуються, а от у Червоногригорівській підраховують збитки.
У Червоногригорівській громаді через обстріли сталася пожежа у господарчій споруді. Вогонь приборкали 16 рятувальників, знищено 2 приватні будинки, понівечені до 10 помешкань та 7 господарчих споруд. Також автівка, газопровід та електромережа.
Дісталося і самому Нікополю. Усю ніч росіяни гатили по місту з градів та важкої артилерії.
На зараз пошкоджено два об'єкти комерційного використання. На щастя, без постраждалих та загиблих. Інформація ще уточнюється. Ми продовжуємо ліквідовувати наслідки обстрілів. Вся інфраструктура в місті працює, комунальні підприємства працюють.
А по Синельниківському району загарбники скерували «Торнадо С», зачепили Великомихайлівську громаду. Наслідки обстрілу уточнюються. Гаряче було і на Криворіжжі, там ураганами ворог накрив Зеленодольську громаду.
Була обстріляна Зеленодольська громада, а саме населений пункт Велика Костромка. В результаті обстрілу з РСЗВ «Ураган» влучили ці рашистські організми в школу, саме в спортивну залу, і цю залу було повністю зруйновано. Друга ракета влучила на відкриту територію населеного пункту. Ніхто не постраждав.
Наразі навчальний заклад напівзруйнований, ведуться роботи з ліквідації наслідків.
Звичайна мирна школа в селі. Майже повністю зруйнована. Повсюди валяються книжки дитячі, спортивний інвентар з зруйнованого спортивного залу.
У Кривому Розі завершилась рятувальна операція після вчорашніх обстрілів. Всіх шахтарів, а це понад 800 людей, підняли на поверхню. Нагадаємо, внаслідок ракетної атаки було знеструмлено шахти і досі тисячі людей залишаються без світла. Роботи з відновлення комунікацій тривають. Софія Куценко, Дмитро В'єтров, новини 11 каналу.
На коригуванні ракетних ударів по Дніпру СБУ викрила соратника Іллі Киви. Ворожий агент залишився у місті після початку повномасштабного вторгнення РФ для проведення підривної діяльності на користь окупантів. Зокрема, зловмисник намагався виявити геолокацію українських підрозділів ППО, а ще збирав інформацію про переміщення підрозділів ЗСУ та передавав загарбникам координати об'єктів критичної інфраструктури. За даними контррозвідки СБУ, зрадником є місцевий бізнесмен у сфері IT, який у 2014 році познайомився з Кивою. Згодом, за пропозицією нардепа зрадника, підприємець очолив одне з міських громадських об'єднань, яке підконтрольне керівництву забороненої партії ОПЗЖ. Наразі слідчі повідомили затриманому про підозру у держзраді. Було, стало. У Дніпрі комунальники буквально за ніч залатали дорожне покриття та відновили контактну мережу після ракетного удару по вулиці Калиновій. Сьогодні від величезної вирви на дорозі ані сліду. Попри негоду, міські служби працювали усю ніч. Наша Софія Куценко побачила, як Дніпро оперативно ліквідує наслідки ворожої атаки.
Ще вчора на цьому місці була величезна вирва від ракети. По проїжджій частині росіяни поцілили зранку. Буквально за ніч комунальники залатали дорожні покриття та поновили рух транспорту. Зараз про ракетний удар нагадують лише понівечені багатоповерхівки навколо. Від ями завглибшки понад 10 метрів не залишилось ані сліду. Дорожники латали цю ділянку усю ніч. Роботу ускладнював рясний дощ. Та на ранок покриття було як нове.
Площа відновлення асфальтового покриття нами склала 300 метрів квадратних. Було відновлено дощовий колектор, прокладена нова труба 15 метрів. Вирва була засипана піском, замита, після чого влаштована нова основа під дорогу і влаштовано два шари асфальтового покриття. І для цього нам знадобилося близько 100 тонн асфальту.
Будинок, в якому мешкає Людмила, знаходиться далі від епіцентру вибуху, та наслідки прильоту жінка бачила на власні очі. Вирва, каже, була колосальних розмірів. Те, що її усунуть так швидко, не очікувала.
Ремонт дороги мене найбільше вразив. Цей ремонт дороги тривав всю ніч, І коли вранці я побачила, як ідуть тролейбуси Каліновою, я здивувалася, і дорога ціла.
Разом із дорогою лагодили і електрику. Більше 160 метрів контактних мереж вдалося відновити протягом ночі. Вже на ранок ділянку відкрили для проїзду. Люди радіють, бо це один з найжвавіших шляхів лівого берега.
Это главная дорога в центр, все сюда едут. Есть объезд через другую улицу, но это дольше.
Не очікувала навіть. Ну, то, що зробили, то молодці.
Я сейчас смотрю, а вообще не понимаю, где был взрыв. Просто я его не видела. Я видела автобус, а ту яму уже я просто в шоке была, не увидела.
Внаслідок вчорашньої масштабної атаки на Дніпро загинули 4 людини, близько 20 дістали поранення. Найбільше постраждали пасажири автобусу, який в момент удару від'їжджав від зупинки. Ракета розірвалась буквально в 5 метрах від нього. Сильно дісталося і водію.
В нього проникаюче поранення у грудну частину. Зараз він переведений вже до хірургічного відділення. Тобто з реанімації його випустили, йде на поліпшення. Автобус, скоріше за все, відновити не вдасться, дуже сильне пошкодження по кузову, тобто це ще мінус один автобус міський.
Вартість такого автобусу близько 2 мільйонів гривень. Внаслідок кількох ракетних атак на Дніпро більше 60 автобусів вже непридатні для експлуатації. Софія Куценко, Олег Удринський. Новини 11 каналу.
Внаслідок вчорашнього масованого обстрілу України вже 23 загиблих та аж сотня поранених. Залишаються знеструмленими понад 3 сотні населених пунктів у Київській, Львівській, Сумській, Тернопільській та Хмельницькій областях. Сьогодні ворог продовжив бомбити Україну. Є серйозні влучання. 20 ворожих ракет та 13 дронів «Камікадзе» збила наша ППО. Більш детально про ситуацію по областях та про фронтові новини далі у нашому сюжеті.
Росіяни продовжують терористичний обстріл мирного населення. Вранці по Запоріжжю випустили 12 ракет С-300. Дві з них влучили у навчальний заклад, пошкоджену школу та амбулаторію. Інші дві поцілили в автосалон. Одна людина загинула. На місці виникла пожежа. Її вже ліквідували.
У нас был такой же автоцентр в Мариуполе, который сгорел 25.02. И вот сегодня, к сожалению, лишились самого главного своего объекта, да.
А вже вдень ворог продовжив обстріли. Знов випустив по Україні ракети та дрони «Камікадзе». На Вінниччині один з летальних апаратів влучив у Ладижинську теплоелектростанцію.
Тут ніхто не чергував? Та черговий вон. Є? Черговий є. Черговий.
Були знов прильоти і по Львову. З трьох ракет дві влучили в енергетичні об'єкти. Виникли проблеми з водою та електрикою. Зв'язок можна було зловити лише в окремих місцях.
Українська редакція видання Forbes підрахувала, що тільки за 10 жовтня Росія випустила ракет на декілька сотень мільйонів доларів. 2 дні поспіль в Україні повітряні тривоги дуже тривалі. 5 годин поспіль вони лунали сьогодні та вчора.
Русские держат в подвалах, специально в укрытиях населения, пускают партиями по немного ракет, чтобы тревога была долго. То есть у нас, чтобы, как это сказать, морально истощать. Второй вариант, они щупают наше ПВО, облетают, где у нас слабые места, чтобы ударить массово.
Ворог намагається налякати українців та посіяти поміж них паніку, тому що не здатен зупинити українське військо.
Противник не здатен зупинити успішний контрнаступ сил оборони на Харківському та Херсонському напрямках. Тому намагається залякати та посіяти паніку серед населення України. Мобілізація та перекидання противником резервів також не дають можливості здолати супротив захисників і захисниць нашої країни.
Щодо можливої загрози з боку кордону з Білоруссю, зараз там проходять навчання наших військ. Перед воїнами Збройних сил України ставляться задачі, зокрема, з проведення контрдиверсійних заходів і ліквідації ворожого повітряного десанту.
Тренування показало, що військовослужбовці здатні виконувати завдання та готові до тим терористичним загрозам, які можуть бути у майбутньому.
І сьогодні стало відомо, що під час чергового обміну Україна повернула тіла ще 62 військових. Серед них є загиблі військовополонені з колонії в окупованій Оленівці. Олена Петриченкова, Олександр Коваленко. Новини 11 каналу.
У Лондоні, Парижі, Празі та багатьох інших містах Європи після масованих ракетних ударів росіян по Україні пройшли багатолюдні мітинги. Тільки у Відні, за даними посольства України, понад 1000 людей прийшли сказати «Росія – країна-терорист». А у Дюссельдорфі на підтримку боротьби українського народу за свободу і незалежність хором заспівали «Червону калину». І наш наступний сюжет про непереможних українців. Пережила голодомор, втекла з фашистського полону, важко працювала на післявоєнних відбудовах і сьогодні у свої 96 років вона не втрачає оптимізму та допомагає українським військовим. Дніпрянка Євгенія Резнікова кожного дня в'яже шкарпетки захисникам та плете килими для окопів, бо впевнена, наближати перемогу та допомагати нашому війську має кожен із нас.
Ну, роблю, думаю, може там десь підстели, може десь під руки підложить. І жалко людей.
Її всі називають просто Женя. За 96 років складного, наповненого випробуваннями життя, пані Євгенія не звикла сидіти без діла. І зараз в'яже килимки для окопів українських військових. Не рахували, скільки за життя ви тих килимків сплели?
Бог його зна, не можу я навіть сказати, скільки. Я і носки в'язала, і бідували, ж не було ніде нічого, так ото длінні, і штани в'язала, О, як було що.
Пані Женя згадує, як їли макуху один раз на день у роки Голодомору, як з подругою втекли з полону і як після перемоги важко працювали над відновленням країни.
Ой, важко працювали, діточка, а ходили взуті, дерев'яшка, і отак прив'язували до ноги, не було що взуться.
Поступово життя налагодилось. Євгенія народила 4 дітей. Зараз має вже прапраонуків. І тут знову війна. Вся родина почала активно допомагати українській армії. Бабуся Женя не змогла залишитись осторонь.
Подивилися в Фейсбуці, що требується там і кружки, і носки, і така чого ж їх нав'язано хто зна скільки, і ще он в'яже. Так що вже одвезли, і постільне однесли, і що можемо, те і даємо.
У волонтерському центрі, куди привезли допомогу, розповідають, що цей внесок просто унікальний.
Не лише діти малюють їм якісь приємні подарунки, а ще й бабусі у віку 90+ передають їм такі подарунки, які, по-перше, захистять їх, можливо, від якихось холодів.
Пані Женя в'яже майже щодня. Коли починає турбувати хвороба, йде підмітати доріжки. Каже, буквально відганяє біль мітлою. І дуже вірить в перемогу України, тому що народ об'єднався і кожен робить свій внесок.
Мені хочеться, щоб побідили, щоб була Україна. Ну, я думаю, що переможуть, переможуть. Раз взялися допомагати, то може ж таке Бог поможе.
Олена Городецька, Олег Одринський, Сергій Гончар. Новини 11 каналу.
Чи вплинули потужні обстріли ворога на підготовку житлового фонду до зими? Поговоримо з Сергієм Файфером, директором КП «Жилсервіс 5» Дніпровської міськради. Раді вас вітати.
Доброго.
Скільки будинків обслуговує «Жилсервіс 5» і скільки з них пошкоджені внаслідок ворожих обстрілів?
Ми обслуговуємо в 6 районах 2500 будинків, з них пошкоджено близько 200.
Які це пошкодження?
Більше всього це вікна.
Це найсаме масове. Також є і покрівля, це кількість всього там поблизько 15-20 будівель домів.
Чи виникають, можливо, якісь труднощі, можливо, з логістикою, поставкою самих вікон? Це, я так розумію, зараз.
Так, це саме таке актуальне. Ну, є багато, ну, зараз вже напрацювали поставщиків, які надають нам цю можливість. Тому даємо в роботу тиждень-два, як то у нас вже прийнято казати, та й встановлюємо вікна.
Чи вплинули ворожі обстріли на підготовку до зими?
Ні, вони не вплинули, дома готові, скажімо так, на 90% вже заповнені водою та готові приймати теплоносій.
Готуючись до зими, люди так само купують електроприлади. І зараз у нас така обстановка, що ми маємо економити енергоресурси. Чи можете щось сказати з цього приводу?
Ну, можу сказати одне. Тільки розумне використання електроенергії допоможе нам пережити цю зиму. Бо якщо люди почнуть включати електроприлади в усіх кімнатах і намагатися там себе обігріти, то це призведе до того, що перенавантажить мережі не тільки внутрібудинкові, але й наружні. І призведе до того, що взагалі не буде світла в будинку. Тому прошу людей розумно використовувати ці електроприлади, які вони купили, та зігріватися, якщо це буде така необхідність. Я надію, що такого не буде. В одній кімнаті нагрілися і все, і не треба перенавантажити мережу.
Хто несе відповідальність за електромережі внутрішньобудинкові? І чи є якесь і чи є порозуміння з ДТЕК?
Ми, як підприємство, ми обслуговуємо існуючу систему. Тому збереження, по-перше, лежить на самих мешканцях. Тому вони повинні розумно використовувати навантаження, щоб зменшити проблеми. Наше завдання – зберегти ту систему у працездатному стані.
Ну, у випадку, якщо, наприклад, пошкодились, я думаю, такі випадки будуть.
Якщо пошкодились, то дім, да, ну, завжди, завжди вони будуть, тому ми виїжджаємо, аварійна виїжджає, ліквідує, якщо це невеликий якийсь обсяг, то те протягом там часу і вже повернули світло до мешканців. Якщо більше, то там тут впродовж доби ми зробимо роботу.
Чим, з якими питаннями найчастіше зараз звертаються люди?
Аварійну заявку ми до часу обробляємо. Тобто виїжджає бригада, там, до часу аварійну ситуацію ліквідовує, а потім вже працюємо над відновленням чи трубопроводу, чи інше. Так, бригада приїхала, перекрила і поїхала далі. Да. А от наступна вже чи ця ж сама працює над тим, щоб вже там замінити кусок труби або кусок кабеля.
Скільки в цілому за добу зараз звертаються люди? І з якими
Ну, в середньому десь біля 200 заявок надходить. Саме найбільше це засмічення водовідведення, бо наші мешканці, на жаль, використовують систему водовідведення як сміттєзбак. Я <clears throat> нагадую, не треба туди кидати помидори або ще залишки їжі.
Дякую вам. Чи вплинули потужні обстріли ворога на підготовку житлового фонду до опалювального сезону? Ми поговорили з Сергієм Файфером, директором КП «Жилсервіс 5» Дніпровської міськради. І повну версію інтерв'ю дивіться одразу після випуску новин. Ворог наносить ракетні удари по об'єктах інфраструктури. Міська влада Дніпра та благодійні фонди згуртували зусилля задля швидкої відбудови споруд з сучасним рівнем комфорту. Для обладнання банного комплексу українським військовим благодійний фонд Марії Пінчук за дітей у короткий термін здійснив доставку з Європи великого промислового водонагрівача. Прилад одразу доправили захисникам.
Дніпро поступово оновлюється після руйнувань, які завдали російські ракети. Міська рада Дніпра виділяє кошти на реконструкцію інфраструктурних об'єктів, але всередині теж потрібно зробити багато оздоблювальних робіт.
Я звернувся до фонду Марії Пінчук за дітей, щоб надали допомогу у вигляді пристроїв для підігріву води, опалення.
Через короткий термін після звернення новий велетенський водонагрівач вже у потрібному місці. Він стане в пригоді українським захисникам. Волонтери фонду Марії Пінчук в короткі терміни знайшли необхідне обладнання, закупили його за кордоном та доправили в Україну.
Марія Вікторівна завжди відкрита до таких запитів. Фонд Марії Вікторівни розуміє, що якщо ми не будемо захищені нашими військовими, то тобто і діти наші будуть в певній небезпеці. Тому фонд щиро, постійно і завжди опікується нашими Збройними силами, і ми чекаємо цієї перемоги і впевнені, що вона не за горами.
Зробити свій внесок в перемогу України над Росією, допомогти українським захисникам в Дніпрі стало справою честі. Фонд Марії Пінчук традиційно гідно підтримує справу, якою опікується.
Які будуть пристрої, я надав виконавцю, тобто розробнику проєкту, вони сказали, що вони їх влаштовують. З вигляду вони дуже красиві.
Водонагрівачі вже поїхали до військових. Волонтери сподіваються, що це буде тепло не тільки фізичне, а ще й душевне. Олена Городецька, Сергій Озеров, новини 11 каналу.
Не мають їжі вдосталь для себе, але із запасів муки роблять млинці військовим прямо посеред дороги. Так, жителі містечок, які визволяє українська армія, зустрічають захисників.
І наостанок про погоду. У середу у Дніпрі вдень очікується 15 градусів тепла, вночі плюс 18. Атмосферний тиск становитиме 761 міліметр ртутного стовпчика. За даними ДНУ імені Олеся Гончара, показники радіації в межах норми. І наразі це всі новини. Більше дізнавайтесь на нашій сторінці у Facebook, Telegram та YouTube каналі. Якщо володієте цікавою інформацією або потребуєте висвітлення ситуації, звертайтесь на телефон нашої редакції 098 11 210 11. Бережіть себе.